Доброго ранку, друзі. Я обратно в больниці. Брали кров тільки що з пальця, тому що врачу не понравились вчора мої легені. Попросила зробити сьогодні аналіз крові, щоб вона розуміла, що потрібно мені назначати антибіотики чи не потрібно. <coughs> Очереді немає взагалі. Прийшов быстренько, раз, раз і вже зробив. Зараз поїду заправлюся, тому що ні бензина, нічого немає. Так. І за кавою. Всім гарного дня. Знаєте, а зайшов в больницю, як мале дитя, знаєте, в 110 кабінет, там, де аналіз крові беруть. Давно не брали кров, якось так не по собі стало, думаю, блін, а потім вийшов, думаю, господи, чого ж так ти якось переживав за те, що тобі там палець колять? Ну, якось було не по собі. У вас таке теж було, ну, чи ні? Тому що я не боюся, в принципі, цих уколів, нічого, але мені якось так стало не по собі, коли, знаєте, я просто давно вже не брав крові. А останній раз я брав, мабуть, крові, коли ще був теж живий, ми йому кров здавали, ми давали, тобто з вени брали кров. У нас це тоді було. А це було ще 22-й, 21-й год. В 22-му він помер, мабуть, в 21-му, 20-му десь році. Тоді останній раз брали кров. А з пальця я взагалі не, наверное, ще в школі це було. Ну, коротше, якось було не по собі. А зараз їдеш і думаєш, господи, ну це ж взагалі ж не больно. Взагалі не больно. Але ви знаєте, я вам хочу сказати про те, що в мене зараз, завтра вже піду на роботу. У мене почався откашлюватися, вже почався такий процес. Якщо раніше в мене просто воно кашель був такий сухий, знаєте, такий аж в горлі дерло, то на даний момент у мене зараз почало вже откашлюватися. Ну, больно ще откашлюється. Ну, якось так. Ладно, зробили укольчик, зробили те, що нам потрібно, і їдемо додому.
Так, доброго ранку. З нового дня. Ну, слава Богу, я пішов вже на поправку, у мене все вже откашлюється, вже все хорошо, ні, вже другий день немає ні температури, нічого. Але Sveta в мене після мене, як завжди.
Тепер отакий в мене голос. Всім привіт.
А, ну, да.
Это... <laughs> Чого я так став?
Ну, коротше, я пішов на поправку, а Sveta почала більше усугублятися, і вона зараз так же само приймає те, що я приймав. Зараз покажу, що ми приймаємо, що нам терапевт приписав. А поки. Ну, я вже теж кашель. Коротше, терапевт приписав нам от такий ось аерофлін. Чи що це таке? Аеро. Господи, та фокусируйся ти, коротше. Аерофлін і бронхіпред. Світи, коли ми їздили в больницю, Світі спочатку це приписали. Зараз у неї все вилазить, те, що і в мене було. Усугубляючого, о, світло, да, пропало?
На той момент, коли в тебе був бронхіт, в мене було тільки жорстке дихання. Зараз воно спустилося
Ну да. А зараз в неї все пішло вниз.
вниз. Коли воно вверх іде тільки.
Ну, а я вже пішов на поправку, так що якось такі діла. Ну, коротше, ну, попросив Світу, давно не стригся, зараз вона мене підстригла. Зараз вам покажу. Ну, коротше, пішли. Покажу, дивіться. <coughs> Вона вже відкашлюється. Отак ось. Ну, все підстрижу, це все викину. Sveta, конечно, чуть-чуть подводит сейчас. Да, стала хера.
У мене аварія случилась.
Що таке? А?
Ночью потеряла.
Кудись бігала чи що? Шкреблася.
Мене, кстати, ночью судорога щось хватало.
Тебе? Це я ж кажу, бігла кудись, наверное, що судорога хватала.
От тебе тікала.
<laughs> А що ти делаешь? Ти будеш тут телевізор дивитися?
Я хочу пространства більше.
А. Ну, тобто, такі діла то. У нас якраз тільки вона мене встигла постригти. Зараз Sveta якраз встигла мене тільки постригти. От. Слава Богу, ще сьогодні денечок отсидю, завтра вже буду йти на роботу. Вже мене вже откашляться, ну слава Богу. Свєха ще ні. Свєха ще боліє, і воно ще в неї, коротше, в неї більше усугубилося. Ну так що такі діла то. Так. Гарного дня, погнали.
Так, друзі, привіт і ще раз нового дня. Ну, хочу сказати про те, що я вже повністю практично оправився. Був сьогодні на роботі. Їду зараз, приїхав додому, зараз буду їхати на Фозі, треба щось чуть-чуть підскупитися. Sveta ще в мене, вона ще в мене, як кажуть, завтра вже буде в строю, а сьогодні ще от відлежується вдома. А якраз на вихідні вона ще вдома пересиде, все буде нормально. Так, в неї вже температури не було. В неї остався кашель, да, і все. Температури вже немає. І завтра не знаю, завтра треба поїхати скупитися. Дома хоч в футбол грай, немає нічого. Немає нічого взагалі. Ні з їди, ні з круп, ні з вермишелі. Ну, грубо говоря, взагалі немає нічого. Поїдемо в магазин завтра, тому що ну надо. Холодильник пустий. А зараз поїду в Фозі чуть-чуть підскуплюся быстренько для того, щоб сьогодні повечерять, покушать. І все, в принципі. <coughs> Так, я бронхіт уже пережив. Слава Богу. Так оце, знаєте, неприємно, коли сильно, коли ти болієш. От, тому що реально нічого не хочеться зовсім. Взагалі нічого не хочеться. Апатія якась до всього. Я не розумію. Ну, в мене просто все болить, все тягне, поперек тягне. І не знаю, чи це в мене, тому що мені вже 40. У мене в 20 років, мені кажеться, такого не було. Ну, коли зараз була температура, це, ну, це просто, ребят, ну, я в шокі. Ну, якось так. Ну, коротше, давайте не будемо з вами о грустному. Ми їдемо з вами скуплятися, а ви зі мною. Кому интересно, пожалуйста, погнали. Нема де стать вообще. Нема. Тупо все позанімало, даже поставили там, де. Що ти? Я не розумію, що ти будеш. Ти виїжджаєш чи що? Все позанімали. Ой. Стаємо. Так. У мене хоч є.
Так. Есть. Я стал. Ха. Мое место есть. Полетели. Так, идем в магазин. Все. Ми з вами підемо сейчас. <coughs> Надо купить мясо. Есть. Так, люди вже тут готовляться. Так. А по чому у нас тут? Так, наші цвіточки. 845 гривень. Ой. 845 гривень. Так. Нарцисс, камелия. 320 гривень. Так, драцена 336 гривень. У нас вже вона так виросла, вона така здорова вона стала. Ми її купляли десь такою, вона вже раза в два більше. У друзей наших вона взагалі здорова, така красива. Так, тещі газ треба взяти, бо це ж в неї по 8 часов нема світла, а в неї електричне отоплення. Получається, отаку ось печку на газу. На таких от баллончиках надо два штучки взять. Оп. Так, есть. Так, надо пакети з натяжками 35 літрів. Вот такі все. Хороші. Отакі беру з натяжками, воно удобно, виносиш класно, обалденно. Не знаю, як ви, але мені дуже подобається. Так, хлібчик, хлібчик. Де ти наш цельнозерновий хлібчик? Ага. Цельнозерновой. Сейчас мы тут спросим. Цельнозерновой. Не понял. А есть цільнозерновий?
Sveta. У мене два штуки осталось.
Оце, да?
Оце все?
А,
Так йому 115 год цьому хлібу. Що, вон що він по дешевке продається. Та ні. Куплю в другом. Ой, ничего страшного, та ничего страшного. Куплю в другом месте, потому что реально. Так, есть.
дуже смачна випічка в Кембриджі.
Sveta попросила, хоче отакої води. Що там за крики? А драки нема. Так. Немає ні поляни квасової, ні хера. Не хочу поляни квасової. Соленої. Миргородська мені не нравится. От поляни квасової. А це ж за вода така? По 150 гривень. Интересно. Хай Бог милує. За 150 гривень я не буду пити таку воду. Вона мені просто не полізе за 150 гривень в горло. <laughs> Так, немає, да? Так, все скупився. Де красиво зробили вже на 14 февраля. Так, йдемо. Поїхали домой. На вулиці як класно, слухайте, 5 часов вечора, а на вулиці ще не темно. Вернее, уже не темно, уже світліше день, день становиться вже длиннее, прикольнее. Вже класно стає. Обалденно. Ах. Ой. Так. Опа. Так, ну що, я скупився. Прийшов додому. А що це таке?
Ти знімаєш?
Да. А? Що?
Мене не видно, да?
Ага.
Привіт. У нас тут это, щось Річик шерсть збросив.
Я не понимаю, Личанский, ты, во-первых, ты шерсть сбрасываешь на будни.
Так іди подивись.
Да сейчас поставлю сумку.
Я там розказував про те, що завтра треба поїхати і сковорідку купити.
Та в ті попользуємося.
В ті попользуємося, да?
Конечно, зачем?
Коротше, друзі,
Ну, це я зараз скажу, я не знаю, що завтра буде.
<laughs>
Подивися.
Та бачу. Піпець. Ага. Коротше, друзі, все, скупився. Друзі, все, з роботи прийшов сьогодні, вже впереді вихідні. Успіха не була сьогодні на роботі. От, і нормально, що не була, тому що треба оцінитися вже до кінця, вже в вихідні якраз пересидив, вже все повністю пройде.
Вже нормально. Я просто знаю свій організм, якщо я зараз би трошки десь переустудилася, в мене б могло початися заново.
Спокійно, вона в мене така, вона, якщо не долічиться, то все.
Хтось просто 4 дня болів, а хтось неділю.
Друзі.
Нічого, вже, ну, голос, кашель, врач сказала, що кашель може бути ще довго. Саме головне, що немає температури, насморк, ну, трошки. Ну, це таке, це вже остаточне, вже ми здорові, вже нормально все. Ну, послухайте трошки мій осипший голос.
Так, все, друзі. Гарного дня, спасибо, що були з нами, спасибо, що піддержали нас, коли ми боліли. Все, ми вже поправляємося і будемо тепер все, підемо зараз ще до тещі треба буде йти, тому що не ходили із-за того, що боліли, не хотіли тещу заразити. Зараз все від нас вийде, всі оці рагульні оці всякі бактерії повиходять з нас, коротше, і будемо далі продовжувати. Підемо, подивимося до стінки. Коротше, багато роботи, у тещі багато роботи, треба там до стінки присверлити, блядь, оцей грьобаний шкаф, що, тому що тещу вб'є, не дай Бог.
Чуть мелочь така.
О. <laughs> Ну, я шучу, Свет. Коротше, гарного вечора, хороших вихідних.
Спасибо, кстати, да, хто написав.
Не болійте, саме головне, така херня, така кончена херня, пожалуйста, не болійте. Бережіть себе, близьких, щоб у вас все було замечательно. Все, всім пока.
Все, пока.